Всім найкращого дня! Сьогодні таке слово як для мене, так і для вас. Знаєте яке? Запаліть себе. В наш час це не просто робити, але якщо ти не почнеш сама, сам діяти, то ніхто ну, не зможе просто це зробити. А тим паче, якщо людина, знаєте, невдоволена, там, то це взагалі просто заважає. Почніть просто мріяти. От все-таки є в кожної людини ціль, і мрія, звичайно, є. Знаєте, змініть своє життя. Його можна змінити в будь-якому віці. І от найбільша перемога – це над собою. Перемога над собою, над своїм мисленням, над своїми думками. І ти просто ставиш цілі. Дієш, і цілі твої здійснюються, мрії здійснюються, поставлені цілі. Аналізуйте кожен день, кому я допомогла, а кого образила, як я прожила цей день, кому я подякувала. До речі, це дуже важливо. Чи подякувала я всім, навіть за те, що не дуже подобається, чи подякувала я. В нашому бізнесі діють ті, в кого якісь проблеми. От перша категорія, да, це люди, в яких якісь проблеми, кредити, вони хочуть просто з цього вибратися, їм це набридло вже. Хочеться розвиватися, якась, можливо, нецікава робота, хочеться цікавого всього. Попри все, життя то моє, Богом дане життя моє, я хочу розвиватися, хочу змін в своєму житті. То, звичайно, хочуть змінити, вони це роблять швидкими рухами. Потім, звичайно, друга категорія – це бізнесмени, приватні підприємці, які знають толк в цьому бізнесі. В мережевому дуже багато бізнесменів. Вони, знаєте, особливо в нашій компанії, компанії New Life, люди знають, бачать маркетинг-план, бачать, наскільки це дієво, наскільки можна заробляти саме тут, а ще й оздоровлюватися, бачите, бо здоров'я. Люди заробляють гроші, потім поправляють здоров'я, а тут можна все. Такий баланс. То це люди, які серйозні, і вони знають, що і до чого, як прорахувати, щоб був успіх. А третя категорія – це люди, яких, от, знаєте, є мрія. Вони хочуть щось змінити в своєму житті, вони йдуть до своєї мрії швидкими кроками також. А кроки є. Є стратегія, є маркетинг, за яким ти просто собі визначаєш, що ти хочеш мати. І, звичайно, знаєте, всіх нас об'єднує мрія, всіх нас об'єднує зріст, успіх об'єднує. І ще ми ділимося добром, тобто всім позитивним, ділимося тим, як можна краще оздоровитися, ділимося своїми відгуками, ділимося своїми напрацюваннями, як по продукції, так і по бізнесу.
Якщо ти робиш через силу і ну, голос тремтить, ти боїшся просто, то хто ж тебе буде слухати? І кому ти зможеш допомогти, як сам ти не впевнений чи не впевнена, і не знаєш, як іти далі. Тому бажаю впевненості, проганяйте страх. Боже, поможи мені йти далі. Це моє життя, тобою дане. А я вже, знаєте, у нас є вибір, обираю. А ще хочу сказати для тих, хто має свою команду. Розвивайте її, навчайте її, підбадьорюйте, дякуйте всім, хто є в вашій команді. А якщо немає, то це дуже круто мати свою команду, мати свою структуру, людей, які йдуть за мною. А я дякую, дякую своїм партнерам, дякую постійним споживачам і просто людям, які користуються продукцією, які займаються бізнесом в моїй команді. Дякую, дякую, ви найкращі, ви безцінні і ви правильний квиток купили і використовуєте цей квиток. Знаєте, у нас бізнес відносин. Тому давайте запалювати один одного. Найкращого вам дня!